Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео покажу, як охарактеризувати положення електрона квантовими числами, або як визначити, які значення набувають квантові числа для якогось конкретного електрона, конкретного атома. Ми розглянемо для початку сульфур. Для того, щоб нам описати його електрон, останній електрон, який знаходиться в атомі, квантовими числами. Перше, це бажано записати електронну формулу, тобто 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. <clears throat> Це перший крок. Можна записати ось так, неон в квадратних дужках, і тоді ми не пишемо те, що у нас було до останнього інертного газу, і у нас останеться 3s2 і 3p4. Оскільки електрон приходить на P підрівень, ну, знову ж таки, можна писати, можна не писати. Я обично пишу, особливо коли пояснюю, ось так. S-електрони мене цікавлять. Мене тільки цікавить той енергетичний підрівень, на якому знаходиться електрон. І в мене є 4 електрони. Ось вони. Далі ми дивимося. У нас, щоб, ну, головне квантове число, воно збігається із номером періоду, де знаходиться елемент. Хоча не завжди. Тобто, коли в нас будуть D і F елементи, там будуть нюанси. Це ми розберемо на другому прикладі елемента. Тут же в нас стоїть троєчка, і ми, в принципі, беремо те число, яке стоїть перед енергетичним підрівнем у цього елемента. Тобто у нас тут тройка, N у нас буде дорівнювати 3. <clears throat> Тут у нас і номер періоду, і квантове число збігаються. Далі, L у нас буде, знову ж таки, ми дивимося, при квантовому числі, головному квантовому числі рівне 3, L у нас має дорівнювати 2. Але при цьому воно, знову ж таки, може мати значення, такі як 0, 1 і 2. Тобто починається з нуля і йдемо далі. З нуля починається завжди. Тепер, оскільки у нас P-електрони, то тут нам треба що пам'ятати. L дорівнює 0, це в нас відповідає S електронам. L дорівнює одиничці, це в нас відповідає P електронам. L дорівнює двоєчці, це D електрони. L дорівнює троєчці, це у нас F електрони. Тобто різновиди електронів, які у нас зараз можуть бути. Тобто можуть бути і інші числа, але у нас поки вони відповідних елементів ще в періодичній системі немає. І оскільки у нас в даному випадку мова йде про P-електрони, то у нас L буде дорівнювати не максимальне значення 2, як для третього періоду, а матиме значення 1.
І тому в нашому випадку мова йтиме про L рівне одиниці. Наступний крок. <clears throat> А коли у нас є ці два числа, нам треба визначити магнітне квантове число МС. Знову ж таки, тут ми нагадуємо, що МС у нас дорівнює плюс-мінус L. Тобто воно може мати значення мінус 1, 0 і одиничка. Для того, щоб визначити, яке саме із цих трьох значень у нас можливе, то ми дивимось. У нас є P-електрони. Вони знаходяться в трьох клітинках, і ми вважаємо мінус 1, далі 0, далі у нас іде, тобто ось оцей електрон. Тут ми взяли тільки одну, поки їх стоять два, але ми вважаємо по очереді. Так само, як заповнюється електрон. Тобто, коли електрон у нас заповнюється по одному, тобто ми маємо писати ось так, один електрон, тобто в якусь сторону, неважно в яку, але всі в одну сторону. А тільки потім ми заповнюємо другим, якщо, ну, підсаджуємо в клітинку другий електрон, якщо це потрібно. Так само і вважається магнітне квантове число. Знову ж таки, починаємо із меншого по причині того, що там менша енергія. Тобто мінус 1 мається енергія менша, 0 більша, одиничка ще більша. І тому ми вважаємо 1, мінус 1, 0, 1, в нас 4 електрони, тоді у нас оцей електрон тут. І ми, пройшовши перший раз, приходимо сюди, і в нашому випадку магнітне квантове число буде <clears throat> мати значення мінус 1. По відношенню до спінового числа у нас що виходить? Оскільки у нас, якщо у нас електрони стоять по одному, ось так, знову ж таки, неважно, 2, 3, 1, у нас спінове число, поки електрон не спарний, завжди вважається рівне плюс 1 друга. Так, в принципі, появляється якийсь порядок, і так нам його простіше характеризувати. Якщо мова йде про електрон, який вже стоїть в протилежну сторону, або про пару електронів, і другий, ми характеризуємо той електрон, який прийшов сюди. Ну, тобто, зазвичай, якщо мова йде про парні електрони, то S, спінове число, у нас буде відповідати мінус 1 друга. Так, в принципі, простіше, і так є система. І, відповідно, ми визначили дані квантові числа для даного електрона. N дорівнює 3, L дорівнює одиниці, магнітне спінове число мінус 1 і мінус 1, і спінове число теж мінус 1 друга. Так, це якщо брати от такий варіант. Другий приклад, коли у нас головне квантове число не збігається з номером періоду, це якщо ми візьмемо марганець.
Значить, знову ж таки, крок перший. Ми записуємо його електронну формулу 1s2, 2s2, 2, p6, 3s2, 3, p6, 4, s2, 3, d5. Знову ж таки, d-електрони краще, ну, от, як на мене, писати ось тут по порядку заповнення її елементів у табличці. От через те, що якщо ми будемо їх писати от сюди, перед 4s, можемо путатися і, в принципі, з другої сторони, мені так зручніше, з третьої сторони я так привик. Писати можна, ну, считати елементи, считати, скільки електронів там де у конкретного елемента, простіше, коли ми їх пишемо по порядку. Так, тепер, знову ж таки, скорочений запис у нас буде аргон, і далі буде 4s2, 3d5. В даному випадку елемент знаходиться в четвертому періоді. Але квантове число у нас буде дорівнювати головне квантове число рівне 3. Через те, що у його заповнюється, не от, якщо взяти марганець, в його є перша орбіталь, друга, третя і четверта. І от d-електрони, вони заповнюються в четвертому періоді, а от електрони самі переходять на третю орбіталь. Тому у нас головне квантове число буде рівне 3. З іншої сторони, ми дивимося, яке число стоїть перед даним енергетичним підрівнем, тобто тут стоїть троєчка, і n, відповідно, у нас буде рівна троєчці. Так, наступний крок. Нам треба визначити магнітне побічне квантове число L. Воно у нас має дорівнювати. Якщо n у нас дорівнює 3, то знову ж таки воно може дорівнювати 2. Але крім цього, у нас же так само, як і в попередньому випадку, L набуває всіх значень, які менші. Тобто в нашому випадку воно має бути 0, 1 і 2. Тобто максимальне значення 2, а так 0, 1, 2. Тепер наступний крок. Знову ж таки, нагадуємо те саме, що якщо у нас d-електрони, то L рівне одиничці, тобто 0, це S-електрони, L дорівнює одиничці, це P-електрони, L дорівнює двоєчці, це D-електрони. В нашому випадку, оскільки заповнюються D-електрони, L у нас буде дорівнювати от якраз максимальному своєму значенню, тобто 2. Наступний крок. Магнітне спінове число у нас буде получатися. Якщо L 2, то у нас буде відповідно мінус 2 можливі варіанти, мінус 1, 0, 1 і 2. Так, цього ми не знаємо, і тому ми знову ж таки малюємо. У нас d-електрони мають 5 комірок.
2, 3, 4, 5. О, і ми розміщуємо електрони 1, 2, 3, 4 і 5. І ми дивимося. Знову ж таки, мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. Останній електрон прийшов сюди. Відповідно, з оцих п'яти можливих значень у нас буде, в нашому випадку, електрон описується значенням двоєчки, через те, що він тут. Далі, спінове число. Знову ж таки, якщо електрон стоїть сам, тобто спін у нас плюс 1 друга. Був би в парі, була б мінус 1 друга. Плюс 1 друга. І от таким чином ми охарактеризували, ну, або останній електрон, або записали квантові числа для марганцю і їх визначили. <clears throat> Користуючись такими правилами, можна записувати квантові числа для любого елемента. А тут ми це розібрали. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.